Це ті цуценята, які там знаходилися, які були врятовані.
Нині вони вже граються та поступово оговтуються від стресу. Декілька ж днів тому, розповідає волонтерка, малеча могла загинути у вогні.
Це їх ліжко, яке повністю вигоріло, їх встигли винести. 9 песиків, вони вцілівші.
Загоряння, каже, сталося через несправну проводку в будинку для співробітників та переселенців. Сильно постраждав дах будівлі, там повністю згоріли балки. Без житла залишилися дві сім'ї. У притулку кажуть, хочуть все відновити, втім зараз коштів на це не мають.
Я розумію, що ремонт даху з нуля це буде дуже велика сума, так як нам озвучили, щоб ми десь від 5 тисяч доларів розраховували. Тому, на жаль, зараз цей будинок, нам не з руки його відбудовувати. Тому ми шукаємо десь зняти або приміщення, або кімнату, або будинок для людей, які в нас працювали та залишилися без домівки.
Люди без житла, а 800 тварин вже незабаром можуть залишитися без їжі. Полум'я знищило майже всі запаси – 16 тонн сухого харчування, ковбас, круп та комбікорму.
У нас є ще запас на 3 дні, і декілька фондів вже повідомили, що вони висилають допомогу кормами, тобто, я гадаю, десь до місяця буде все гаразд.
Організація, що понад 10 років надає допомогу, нині сама дуже її потребує. Потрібні корм, будівельні матеріали та речі для співробітників, які лишилися без даху над головою. Якщо хочете підтримати притулок, контакти та реквізити на ваших екранах. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу.